Я просто обожнюю готувати свині ребра. Займає мало часу, але завжди безпроіграшний варіант. Це дуже смачно. А як готуєте ви, діліться в коментарі. Взяла ось таке ребро біля 2 кг і спочатку мариную. Посипаю сіллю, чорним меленим перцем, гранульованим часником і копченою паприкою. Спеції можна змішати окремо. І роблю їм масаж, втираючи спеції. Тепер обмащую гірчицею. Спочатку низ, перекладаю на пергамент і обмащую всі інші сторони. Додаю трохи олії і щільно загортаю, а зверху ще обгортаю фольгою. Залишаю маринуватись при кімнатній температурі на 3 години. А коли потрібно на ранок, мариную з вечора та ставлю на ніч в холодильник. Відправляю в розігріту духовку до 180 градусів. Готуватись на 2 години. Пройшов вказаний час. Розкриваю і обмащую сумішшю з кетчупу та меду. І знову в духовку до появи красивої та засмаженої скоринки. Я готую на конвекції десь 10 хвилин. Якщо без неї, то трохи більше. Ви просто подивіться на них, які вони мають гарний вигляд. А ще соковиті і дуже смачні, тому рекомендую.